З нами сьогодні гостем голова організації Lobby X Владислав Грезєв. Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаю.
Гарно вас чути. Ви вже, мабуть, не одне інтерв'ю дали на цю тему, проте запитання залишаються, і мені здається, цих запитань може бути навіть дедалі більше, тому що інтерес до цієї платформи зростає. І, мабуть, хотів би запитати, почати з такого, чому Міністерство оборони вирішило вдатися до такого способу пошуку військовослужбовців.
Дякую за запитання. Завжди радий відповідати на будь-які, бо чим більше людей знає про нашу діяльність, тим сильнішою буде наша армія. Власне, Міністерство оборони, нова команда, яка прийшла і очолила його, знала про нашу діяльність, бо ми працюємо над військовим рекрутингом ще з липня 2022 року, і наші результати так само були відомі новим очільникам відомства. Договір, який ми уклали про співпрацю, про надання волонтерської допомоги, він де-факто легалізував на найвищому рівні нашу діяльність. До цього ми укладали меморандуми про співпрацю з усіма підрозділами, яким допомагали, але оскільки їх понад 200 станом на сьогодні, це трошки займає часу і зусиль, а краще направляти зусилля на результат, на перемогу. Тому угода з міністерством якби повністю легітимізувала нашу діяльність, відкрила нам нові можливості, нові інструменти для того, щоб ще краще працювати. Це був їхній один з перших кроків, абсолютно логічний, як на мене, бо потрібно залучати усі діючі моделі, нові підходи, новації для того, щоб досягати результатів і перемоги.
Владиславе, чи маєте ви якусь статистику від початку роботи цієї платформи Lobby X? Скільки вже вдалося залучити, не знаю навіть, чи можна їх назвати новобранцями, там же ж є люди, які вже і мали військовий досвід за плечима.
Є статистика, звичайно, озвучу все, що можу. Направду, Lobby X наша платформа почала працювати ще 7 років тому. Ми займаємося працевлаштуванням цивільних, зокрема в сектор змін, командам реформаторів в уряд, громадським організаціям, дієвим медіа і порядному та прогресивному бізнесу. Але, власне, військовий рекрутинг почався так минулого року. За цей час, за майже півтора роки, ми через себе пропустили понад 45 тисяч відгуків від добровольців. З нами працює понад 200 підрозділів, і ми станом на сьогодні працювали над понад 1200 вакансій. Ось такі от дані.
Понад 1200 вакансій закрили, так?
Це загалом, яка кількість була різних вакансій щодо безпосередньо тих людей, яких вдалося призвати цивільних чи перевести вже діючих військових.
Ага.
Точних даних в нас немає, оскільки переважна більшість військових командирів не звітує про результат, тому що вони в першу чергу зацікавлені у виконанні своїх завдань бойових, і ми не можемо на цьому наполягати, особливо коли там контактна особа – це бойовий командир з лінії зіткнення, але ну, щонайменше по нашим там якимось підрахункам це там 3 тисячі, але може бути і більше в кілька раз, бо це лише такі попередні дані, які нам вдалося підтвердити. Наголошу, що тільки там 15, десь 20% підрозділів нам статистику цю надає.
Владиславе, скажіть, будь ласка, а от часто спілкувався я зі своїми колегами, з друзями, в тому числі військовослужбовцями, і вони не завжди розуміють, чи коли людина надсилає свої дані через ваш сайт, можна так сказати, через сайт, так? Там їх розглядає якийсь працівник вашої організації, чи воно відразу переспрямовується на військових, на ті самі, наприклад, територіальні центри комплектації, їх там розглядають?
В жодному разі у нас немає взаємодії з центрами комплектації, ми це декларуємо від початку нашої діяльності. Ми напряму працюємо з військовими частинами, з підрозділами, з бригадами. Насправді весь цей шлях і всі деталі, всі нюанси в нас є відповідні розділи на сайті, там ці відповіді можна знайти, але тут оголошу, що ми станом на сьогодні, ну, в 99% випадках не робимо відбір на нашій стороні. Тобто Lobby X участь у відборі не бере, ми передаємо одразу кандидатів на розгляд військовим командирам. На початку нашої діяльності і таку послугу ми теж надавали, допомагаючи, розвантажуючи військових, брали на себе більшість роботи. Сьогодні робимо це тільки по виключних якихось вакансіях, де цього прям просять командири, де вони просять нашої такої допомоги. Але враховуючи те, що масштаби за весь цей час колосально збільшилися і щоденна кількість відгуків, це кілька сотень людей завжди щодня, просто фізично переглянути всіх це дуже велика робота, тому вона і не сильно має сенс, тому що військові все одно потім приділяють увагу кожному, хто відгукнувся добровільно, бо ця людина проявила свою мотивацію.
Уточніть, будь ласка, щодня кілька сотень переглядів чи кілька сотень вже якби звернень з готовністю іти служити?
Так, станом на зараз, ну, у нас після підписання договору ще більша увага до нашої платформи відбулася, тому що багато медіа написало про це, от, власне, такі інтерв'ю дають такі можливості. Близько 300-400 відгуків зараз ми отримуємо щодня на військові вакансії. От така статистика.
А не знаєте, чи можуть потрапити до війська люди, які мали проблеми з законом, які, наприклад, були засуджені? Якщо така людина до вас звернеться, ви її відсіваєте, чи все-таки такі заяви розглядаються?
На нашій стороні ми виступаємо от уже зараз, коли ця функція нашого відбору не активована, ми виступаємо лише майданчиком і передаємо абсолютно усі відгуки. До деяких підрозділів є вимоги щодо відсутності судимості, до деяких підрозділів є вимоги щодо відсутності судимості по важких статтях. Це дуже все залежить. Загальні правила щодо підписання, наприклад, контракту з Міністерством оборони на службу в Збройних силах, вони є доступні в інтернеті, там є конкретні дуже обмеження. І, відповідно, є такі ж обмеження щодо людей, які підпадають під призов і мобілізацію.
Владислав Грезєв, голова організації Lobby X, зараз на прямому зв'язку з Громадським радіо. Ми обговорюємо роботу сайту цієї організації, яка, по суті, виступає як рекрутингова компанія в Україні. Це перша рекрутингова компанія така онлайн, чи ще є якісь ваші конкуренти?
Ну, ми започаткували цю практику і з липня минулого року її розвиваємо, занурюємося в контекст, працюємо зараз не тільки як майданчик, який суто розміщує вакансії, ми працюємо комплексно над тим, щоб навчати військових правильному рекрутингу, працюємо над правильною комунікацією, над брендами працедавців підрозділів і шукаємо комплексні рішення, щоб кадрові процеси у війську були модернізовані. Працюємо плідно, дуже і тісно з Міністерством оборони. Віднедавна таку нашу практику підхопили наші колеги з платформи Work.ua, наші друзі, вони так само дозволили військовим розміщувати вакансії в них на платформі. Я вважаю, що це дуже правильно. В цьому ключі у нас не було ніколи жодної конкуренції. Ми працюємо всі задля спільної мети на перемогу.
Якщо я вас правильно зрозумів, ви навчаєте тих офіцерів та молодших чи кого, які працюють з потенційними добровольцями, так? Як з ними спілкуватися, як запросити їх на співбесіду чи пройти медогляд?
Так.
Ви надаєте такі послуги також.
Ну, ми інструктуємо, да, мінімальні речі робимо в цьому напрямку, тому що це дуже важливо. Багато цивільних людей відгукується, і вони мають певне очікування щодо того, яким буде процес, тому це не так складно покращити. Ми ці поради, інструкції поширюємо. Ну і в нас в планах набагато більше роботи, власне, в цьому напрямку. Тобто розміщення вакансій, їх поширення – це лише таке ядро і велика дійсно частина нашої роботи, але ми намагаємося комплексний продукт робити спільно з нашими партнерами в міністерстві, в генеральному штабі, щоб все, що стосується особового складу і залучення людей до Збройних сил, працювало найкращим чином.
Скажіть, будь ласка, ось нещодавно міністр оборони України Рустем Умєров підписав наказ про нову концепцію військової кадрової політики до 2028 року, так? Ось ця форма співпраці з Міністерством оборони, вона рекрутинг для сил оборони, це теж до певної міри, ну я не знаю, частина втілення цієї концепції, чи це ваша ініціатива просто якби в часі співпала з підписанням нової концепції? Як ви інтегруєтеся?
Ну, концепція ця була напрацьована ще попередньою командою міністерства, і там, <clears throat> я б сказав, загальна рамка, яка багато має дуже правильних напрямків для роботи. І рекрутинг був одним із напрямків. Ми, звичайно, почали свою роботу влітку 22-го року, не знаючи про жодні плани міністерства, і, скажімо так, наш підхід, наше рішення і пропозиція просто справді лягли якби в рамку того, що закладено цим наказом, який був підписаний. Більш предметно і детально всі закладені напрямки по цій стратегії, вони пропрацьовуються прямо зараз, конкретні рішення вже будуть незабаром оголошені, втілюватися, але дуже насправді багато роботи, бо найскладніші зміни, реформи – це завжди кадрові, тому я вірю, що і міністерство спільно з Генеральним штабом знайдуть найкращі оптимальні рішення, бо особовий склад – це один з ключових, це ключовий насправді ресурс, на якому будується армія, поза там озброєннями, матеріально-технічним забезпеченням. Люди – це база, да, без мотивованих, сильних і професійних військових не буде озброєння, яке буде правильно працювати, чи щось інше. Тому це дуже сенситивна і велика тема. Вірю, що все в нас вдасться.
Скажіть, будь ласка, а через ваш сайт, через цю платформу може молодь, яка цікавиться службою у Збройних силах в різних родах військ, подаватися, наприклад, на навчання, потрапляти в військові училища, вчитися на пілотів чи там на офіцерів, піхотинців?
Таких поки що у нас можливостей не розміщено на сайті. В наших соцмережах ми подібні речі поширюємо, тому що в нас є, ну, усі соцмережі доступні, і ми там розміщуємо так само військові вакансії, це як спеціалізований наш напрямок комунікації. Ми активно спілкуємося з різними навчальними закладами військовими і раді співпраці, і допомозі, тому що справді військова освіта дуже важливий елемент в тому, щоб наша армія була сильною.
А можливо, у вас, до вас, вірніше, потрапляли заяви від тих, чи вашою роботою цікавилися українці, які за кордоном, а після того вони поверталися. Не знаєте такого? Важко сказати.
У нас були такі випадки, мені відомі випадки, навіть коли жінка військовослужбовець, українка, служила за контрактом в армії Польщі, повернулися хлопці, які служили в президентському легіоні французької армії, поверталися. Ну, але це одиничні випадки, які просто якимось чином серед сотень інших нам були підсвічені, бо люди додатково десь до нас зверталися, писали, тому я це можу якби озвучити. Але я думаю, що таких випадків більше, просто ми про них не знаємо. Окремо ми працюємо з інтернаціональним легіоном, але туди ми рекрутуємо українців, а сам інтернаціональний легіон має широку рекрутингову кампанію на іноземців за кордоном і доволі успішну.
Ну, але бачите, про вас знають навіть українці за кордоном і іноземці, які хочуть допомогти Україні. Мені здається, що 300-400 звернень щодня до вашої сторінки – це досить багато. А вказували люди на якісь помилки, наприклад, не варто от це розміщувати, а краще додати якісь там інші запитання, доповнити вашу сторінку. Щось можете про це сказати?
Ми завжди раді діалогу.
Зворотній зв'язок, так би мовити, так?
Так, ми завжди дуже раді зворотньому зв'язку. Звичайно, багато людей по різних питаннях дає цей зворотній зв'язок, в першу чергу щодо, власне, зворотнього зв'язку від військових, бо багато військових, ну, багато цивільних, які відгукуються, вони звикли, що вони знають свій статус і отримують інформацію про те, на якому вони етапі розгляду. На жаль, військові, для них це, ну, якби підхід новаторський, такий спосіб залучати людей, і вони не завжди дають зворотній зв'язок кандидатам щодо того, чи вони пройшли, чи не пройшли, чи їм відмова.
Угу.
От. По цьому ми отримували найбільше рекомендацій якось це покращувати. Ми, звичайно, не можемо прям впливати на військових, давати їм якісь накази, але так само пояснюємо, що це важливо, вчимо це робити, плюс наша система дозволяє це робити в автоматизованому порядку.
Ну, отак. Якісь там мінорні правки по тому, як краще налаштувати вигляд нашого сайту, поступають. Але загалом, звичайно, сервіс новий, і люди користуються, і багато позитивних відгуків.
Владиславе, ви позиціонуєте свою цю роботу як волонтерську роботу. Я вас вітаю.
Так.
Сьогодні Всесвітній день волонтера, 5 грудня. Гарної вам роботи і успіхів.
Дякую.
Проте, все-таки, ну невже ж ваші люди тратять свій час, зусилля безкоштовно саме над цим проектом?
Ну, наш Lobby X – це взагалі соціальне підприємство, і ми от 7 років безкоштовно допомагаємо з рекрутингом в державному секторі, громадському, незалежним медіа, громадському радіо, зокрема. Ви наші працедавці так само неодноразово ваші вакансії в нас є і були. Ми дуже багато робимо на волонтерських засадах роботи, ну, вже 7 років. Звичайно, всі наші працівники мають зарплати, але ці гроші ми виплачуємо їм з того заробітку, який ми маємо від комерційних замовлень. По напрямку військового рекрутингу минулого року нас підтримав фонд «Відродження» і дав нам маленький грант на те, щоб ми хоча б якось більш спокійно могли проходити навантаження, збільшили там трошки команду за рахунок цього гранту. Тому підтримка міжнародних партнерів є, але здебільшого ми, звичайно, в свої гроші інвестуємо, в це вкладаємо. Проте люди, які в нас працюють, вони всі суперідейні і вони працюють не за зарплату, це просто історія, яка дозволяє якось існувати в сьогоднішньому світі. І, звичайно, всі перепрацьовують і на вихідних, і 24/7, особливо в департаменті воєнному, тому що всі працюють на перемогу, всі працюють дуже тісно з військовими, в військових немає вихідних, вони працюють 24/7, ми постійно маємо бути на зв'язку і постійно маємо допомагати.
Ну, мабуть, останнє запитання, чи піддавався атакам ваш сайт, зокрема з боку Росії?
Піддавався, ну я не знаю, чи це прям росіяни робили, але от буквально навіть на цьому тижні, на минулому тижні, да, у нас є спроби, аномалії якісь відбуваються, є спроби покласти сайт, але в нас гарний захист, ми постійно піклуємося про кібербезпеку, бо наші системи містять персональні дані людей, які відгукуються. Хоча, звичайно, під час такої тотальної війни вже особливо немає сенсу там анонімізовувати того, хто воює проти росіян. Але менше з тим, це все приватні дані, звичайно, вони захищені. Ми проводили аудит не так давно черговий по кібербезпеці. До нас зверталися минулого року, і дуже багато було вакансій від Державної спеціальної служби зв'язку і захисту інформації. Вони зробили свої тести на безпековість нашої системи, теж були задоволені, там дуже фахові люди цим займаються.
Дякую, все зрозуміло. Дякую за пояснення. Бажаємо вам розвитку цієї платформи. Нагадаю, що з нами був Владислав Грезєв, голова організації Lobby X. Успішного дня, Владиславе.
Дякую, на все добре.
Щасти, на все добре. Нагадаю нашим слухачам, що цю розмову ви можете подивитися також на платформі Громадського радіо, на YouTube.